Все. Так, та тут верх де низ. Стрілочок немає. В принципі, зараз будемо розсейкувати. Що тут нам пан Максим привіз? Може це, це як там його? Як? У мене тут просто коробка бумаги на, на розпал. Я не сьогодні чекати. Да бачите, в чаті немає, значить не чекаємо, Олександр. А що хочеш приготувати? Поки ще, не, поки ще нічого не думали насчет цього. Наша ціль сьогодні розпакувати пакуночок. Ну я ж говорю, прислав мені цей. Коротше, пакован бумаги на розпал. Чіпать копать.
І ти запакував,
А що ж таке замотано? І пупирушки, і, і стрейчі. З цієї сторони розмотано. А, ну тут щось підожди, ще щось є, підожди. Записка любовна. А, це кому? Це нам. Це кому? Це в вогонь кидаємо. І так знаю, що це мені. Ні, ну замотав, знаєш, як така, як то сало. Їбо. Та їдіть, котіть. Це що, золото? <laughs> Що ж таке понамотувало? Ну, як, бляха, муха його.
Він може знав так без коробки, а ми запечатали в коробку.
Та, звісно, в коробці. Як це на пошті без коробки? Щось понатягували стрейчі.
Кидаю туди вогонь.
Ка ножем поріж. Ні-ні-ні, ми акуратно розмотаємо. Ружьо! <laughs> Фото ружьо! Щось, щось у чохлі, слухай. Ніхера собі, блядь. Я кажу, ру... їбать копать. Магістру Паличу від шан... шаленого Макса. Диви, тупо імена гравіровка. Їбать. Оце повага, слухай, оце... Жди, щось... Вон, диви.
Я єбу. Треба лампочку включити, бо погано видно. Ну, підожди. <clears throat> Світло зараз дам.
Що там це?
Це шампури іменні, чуєш? У чохлі іменному. Ну що, йди сало, м'ясо доставай з морозилки, бо воно жарить виходить. <laughs> Воно під воду буде. Питали, що вечерять, буде м'ясо жарити, диви. А ну так видніше? Диви, ля. З гербом. Та ти ж.
Підписано, це, це що вигравірувано. Ага.
Так, а ну це зараз заберем. Та підожди, це щось інтересне, це не шампури. Я такого ще не знаю, диви. А що це за вилка? Ля, подиви, ручечка. Та ти ж, оце под, ну, вісім мільйонів, мабуть, коштує цей подарунок. Блядь, буде мангал переробляти шампури. Подиви, яка, ля, де ручка яка, та, а ну ж. Под... Що я там, ля, подиви.
А тут ось дивися інше.
Там ще ж, да, ще щось є. Будем ще ж кажу, будем ще мангал переробляти, а ну підожди.
Якась.
Замір. Ну да, такі, знаєш. Довгуваті, звісно. Ну ми будемо. Я мангал планував переробляти, ну, типу, досконалювати. Зробимо під мангал, під, під шампури, виходить.
Та то, то не шампур, мабуть.
А це якісь. Я, та ти що, на липучечки. Я ти говорю. Давай якось на цю сторону, щоб ще видно було. Це щось спеціальне, щоб щось там знімати там чи перевертати. Так, мені ще треба інструкцію, як ним користуватися, бо щось таке реально прислали, непонятно що. Та ти що, це, це максимальна повага, чуєш? Коротше. А, тут сова, а тут ще й різні звірі, чуєш, диви. Тут бик якийсь. Чи баран.
Угу.
Тут де сова. Ля.
Угу.
Тупо, блін. Охереть, оце імбіще. Я, я чесно, я не знаю, що це таке, пишіть в чаті, що це. Типу, я... <laughs> Що якась відкривачка, ну їй богу. Давай я так якось буду викладати. Та я ближче камеру зроблю, підождіть. Ближче камеру зроблю. Тоді переїдемо. Так, світло. Тоді назад вернемо. Коротше, це, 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 та. Слів просто нема. Виде, виделка? Оце виделка? Ну, непогана виделка.
Хреніти, блін. На, це, бачите, одна сторона. Тут ще ось ще є, дивіться. Та, блядь. Капець просто.
Ага.
Охреніти. О, шам... Та, диви, ш- це, це не шампури, це шпаги, бляха-муха, подиви.
Це
Це тупо шпаги.
так. Які
Це, це піпець подарунок, звісно.
шикарні.
Так, що у нас тут за звірок? Ведмедик. Тупо ведмедик. Та ти що? Ну, треба мангал розширяти, значить. Я знаю, що ми як ми зробимо. А скільки їх штучок? Оце що зразу видно, це баран, диви, горний. А, блін, та ти що? Який? З рогами.
Ага.
Баранюка.
Шість повинно бути.
Ну, напевно ж, да, да. чотири, два, чотири, шість, шість, да. Та звук який, подиви. Це тупо шпаги, подиви, який метал, подиви.
Ну да, товсті, диви, не те, що.
Іди доставай м'ясо з морозилки. <laughs> Треба пробу знімати.
Зараз змерзнеться завтра знову.
Та, завтра то по-любому. О, це в нас олень. Олень. Та на них чуєш, на них все. Їх треба повісити, щоб висіли, на них м'ясо нанизувати страшно.
Для краси, да?
Іди доставай м'ясо цей з морозилки. Хай кинь воду, ми якісь собі пару кусочків відріжу сьогодні. Так, ще один кабанчик. Ще один кабанюка, який диви. Бля, ну це, звісно, піпець, імба, ім, імбова просто. З ким розмовляєш? З мамою. З мамою. Саблезубий тигр, ля який, диви. Саблезубий тигр. Ахіріти просто. Оце, оце, оце по, по, понімаю, чуєш рівень поваги.
Так, і ореол. Який? Ореол. Коротше, народ, це, це, це така імба, тут просто словами не передать. Подивіться просто. Вони ще переливаються, вам, бачите, вам видно теж. Це тупо пиздося, блядь. А, а, а що цим робить? Ну реально, пишуть в чаті виделка, типу, а що з ним реально робить? <laughs> Та ти що? Бля, піздець просто. Оце, ну, типу, блядь, це піздось, короче. Це, це габела. Це, блядь, <laughs> просто, ну реально немає слів. <clears throat> Це просто реально немає слів. Тепер як Робін Гуд чисто буду, короче, валить, поняли? Тупо як Робін Гудик. <clears throat> За цей. Щас виставимо обратно телефона. Закинув на плече, короче. Сагайдак з шампурами попер. Блядь, Максик. Дай Бог тобі здоров'ячка, серйозно, блядь, це імба просто. Даже боюся уявити, скільки, уявити, скільки воно коштує. Все ж уже нічого немає більше. Даже боюсь, боюсь уявити, скільки це все коштує. Зараз планшета фоточку зроблю. Привіт, Вовчик, привіт. Так, дивіться, тепер складаємо назад його. Це виделочка була. Та це тупо холодна зброя, а не шампури, я вам говорю. Це тупо холодна зброя. Опс. Це тупо холодна зброя. Блядь, відчуваю себе черепашкою ніндзя, тупо, блядь. Тупо черепашка ніндзя якась. Ля красота. Я я був, блядь. Шкіра, це вам не якась там хухри-мухри, це шкіра. <clears throat> Щас фоточки піду теж запостю, блядь. Та я їбу, блядь.
Оце рівень. Ну, набір то цікава, яка ціна. Я навіть боюся уявити, бля, яка ціна їх. Це дуже дорога штука, мені здається. Типу, ну, прям дійсно дорога штука. Шкіра, шкіра і ручки дубові. Серйозно? Ну, ручки. Я в деревах, типу, не шарю. Якщо дубові, типу, ну, я ж, ну, типу, блядь. Та, та вони важучі, от реально. Та, блядь, шампур, не знаю, блядь. Грам двісті, напевно, важить. Ну, от, типу, ну, двісті, звісно, перегнув, але якщо взяти, типу, з телефоном, якого там сто грам, то, типу, важче буде. Ну, реально, вони тяжкі. Типу, вони реально тяжкі, блін. Сотка баксів мінімум. Я думаю, да, я думаю, сотка тут, блядь, реально. Зараз палич пивка того і піде по селу, <laughs> яка засіла. Ти подивіться, блядь, я херіти. Склав так, на липучечку. Та, блядь. Ля, блядь, я я бути це, диви. Ахуїти. Знаєте, треба, поняли, так зробити потім. Тут на мангалі, знаєш, щоб отак висіли вони чисто, знаєш, десь отак, типу, опс. Знаєш, чисто так. Чи, знаєш, так, як ото на стіні, знаєш, зброя, так пух, почепив. Блядь, воно реально важке, слухайте. Ну його кілограма два, блядь, ну типу, без, без жарту, його реально кілограма два, блядь, ваги. А то й більше. Я щас піду кантера, я щас піду візьму вагу, я буду щас перевагу, ну, типу, важити. Воно піпець тяжке. Ну, типу, посилка скільки? два і дев'ять кілограма, то його десь реально кілограма два з половиною буде. Посилка там, ну, типу, два з половиною кілограма, як, як льоду це в комплекті є. <clears throat> Ну, а можна сказати, п'ять кілограм. Ну, ну, ну мені це, в накладній була, поняв, Макс ця. В накладній йшла ця е, два і дев'ять кілограма, по-моєму. Зараз піду візьму віса, десь вона не, не, є недалеко має бути.